Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні у відео ви побачите чотири фіточаї. Ми приготуємо і назвемо їх лікувальні властивості. А які це фіточаї? Дивіться у відео, дивіться відео до кінця. Це популярні лікарські трави, про які нам розкажуть наші чарівні дівчата і приготують з них чай, цілющі напої. Погнали! І так, перший чай ми будемо готувати з липи, а представляє його нам чарівна Софія, богиня мудрості. Так, прошу.
Липовий цвіт або тілія кардата містить флавоноїди, кверцетин, слизові речовини, ефірну олію та природні поліфеноли, що надають рослині характерного аромату. Дія для організму, м'яка дія на нервову систему завдяки флавоноїдам, традиційно використовується в теплих напоях у холодну пору року. Слизові компоненти роблять чай м'якішим і ніжнішим. Рецепт чаю з липи. Одна столова ложка липового цвіту,
Берем, бери, бери одну столову ложку липового цвіту. Поклади туди. Так. Далі.
двісті п'ятдесят — триста мілілітрів гарячої води. Настоювати десять хвилин. Напій виходить золотистим, легким та ароматним.
І другий чай, який ми готуємо, це чай із чебрецю. Чебрець – відома лікарська рослина, яка поширена у нас в Україні. І готуємо її трошки темнувато, тому що ми знаходимося в таких умовах, коли світла немає у нас. Погнали далі.
Чебрець містить високий вміст ефірної олії, зокрема тим, е, тимолу та карвак, е, карвакролу. Додатково присутні органічні кислоти, флавоноїди, вітаміни групи В та мінерали. Дія на організм. Ароматичні компоненти створюють відчуття тепла. Традиційно застосовується як супутній компонент теплих сезонних напоїв. Має характерний сильний смак, що підсилює інші трави в сумішах. Рецепт чаю е, з чебрецю. один-два чайної ложки сушеного чебрецю. Рослина дуже концентрована.
Беремо одну чайну ложечку.
Беремо ложечку.
Так.
двісті п'ятдесят міліграмів гарячої води. Настоюватись сім-десять хвилин. Такий чай має інтенсивний аромат та виразний смак.
Так, добре, дякую. Цей чай нам представляла Люба. Люба, від слова любов. Так, і ми полюбимо цей чай разом з вами. І третій чай. Третій чай ми готуємо з глоду. Його нам приготує Маша. Надія на все на краще наша. Будь ласка, Маша.
Цвіт глоду містить флавоноїди, тритерпенові кислоти, антоціани та природні антиоксиданти. У народній фітотрадиції ця рослина відома як м'який заспокійливий компонент. Дія на організм. Легкий тонізуючий вплив на судинний тонус у рамках традиційного використання. Ароматні речовини створюють ефект м'якості та балансу у трав'яних сумішах. Володіє легким заспокійливим впливом. Рецепт чаю цвіту глоду. Одна чайна ложка сухого цвіту.
Беремо.
Е, двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води. Весь цей час потрібно настоювати десять-п'ятнадцять хвилин. Напій виходить світлий з легкою квітковою ноткою.
Так, і так настоюється буде у нас, як і завжди, десять-п'ятнадцять хвилин.
десять-п'ятнадцять.
І переходимо до четвертого напою фіточаю. І так, четвертий напій. Четвертий напій – материнка. Материнський напій, а готує нам його Ангеліна, тому що це буде ангельський напій. Так, будь ласка.
Материнка або орегано містить ефірні олії, серед яких домінує карвакрол, а також тимол, флавоноїди, дубильні речовини та природні антиоксиданти, розмаринова кислота і кверцетин. Дія на організм, м'який вплив на нервову систему, рослинні феноли сприяють розслабленню. Ароматичні компоненти надають протизапальних властивостей, легкий тонізуючий ефект на дихальні шляхи. Рецепт чаю з материнки. Одна чайна ложка сушеної материнки, двісті п'ятдесят міліграмів гарячої води.
Беремо.
Настоювати десять-дванадцять хвилин, хвилин під кришкою. Отриманий настій має насичений трав'яний аромат і м'який ефект розслаблення.
Отже, ми з вами приготували для нашого настрою, як казали, чотири напої. Це материнка,
Чебрець.
чебрець,
Липа.
липа і цвіту глоду. Флавоноїди, тут є антиоксиданти, які зменшують запалення в організмі і борються з раковими пухлинами, а також сприяють тонізації нашого організму, добре впливають на судини, на серцево-судинну систему. Тимол, тимол він міститься у пертусині. Пертусин виготовляється із чебрецю. Це такий Сиропчик, який ми споживаємо з вами, коли застудимося. Отже, фіточаї, вони сприятливі для нашого організму, але є і застереження, можуть бути алергічні реакції. Так що ви знаєте свій організм, якщо у вас такі явища є, то певний фіточай не вживаємо. Зараз вони вже приготувалися, тому що пройшло десять хвилин. Перший чай, який у нас був готовий, це чай з липи. Ви бачите, який у нього ніжно-жовтий колір, такий золотистий колір, приємний. Ну, а запах, запах, я вам скажу, що це класно. Чудовий запах, запах квітучої липневої алеї. Понюхаємо чебрець. Запах літа, аромат степу. І материнка. Материнка також пахне літом, пахне свіжістю. Дуже чудова травичка. Запах глоду. Ну, чесно кажучи, на <laughs> любителя, так, може комусь і сподобається, але запах не дуже, як порівняно з іншими травами. Тому що глід, він належить до нас до родини розових, материнка належить до родини губоцвітих, так само, як і чебрець. Вони мають найкращий такий аромат, і в них найбільше ефірних олій. Ну, а липа, родина липові, дерево, яке ми полюбляємо, під яким відпочиваємо. Тож, ми приготували з вами чотири чаї і зараз будемо їх дегустувати. Так, і проціжуємо. Так, ми процідили одну травичку, далі тут у нас так уже зробили. І тут також з бинтом процідили. Так. І отакі напої у нас вийшли. І зараз будемо їх дегустувати. Ну і дегустуємо спочатку глід. Так, будь ласка, Маша, спробуй і скажи, що воно за напій. Як? Запах є? Є.
Запах є, а смаку майже не відчуваю.
Є.
А присмак як відчувається добре.
О, бачите?
Я, я не брешу, я правду говорю.
Присмак добрий, так?
Да, такий насичений, ніж коли тримаєш вже да, в роті.
Так. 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 І ми дегустуємо що?
Материнку.
Материнку, будь ласка. Так.
Аромат приємний, смаку майже не відчувається і е, ніякого післясмаку також майже немає.
Так.
Такий легкий трав'янистий смак.
Смак. Да. Дякую.
А можна правду казати?
Так. Можна. Так, тепер у нас чебрець.
Дегустируємо чебрець.
На запах е, дуже класний. На смак е, смачний, да.
А після смак який?
Після смаку, ну, такий привкус трави. Наче їм травичку.
Приємний?
Да.
Досить приємний, так? І переходимо до липи.
Липи.
Так.
Куштуємо липу.
Так.
На запах сіно, наче сіно пахне.
Мгм.
На смак якийсь такий настой трав'яний, дуже смачний. Після смак такий, смак сіна якогось. Дуже смачно.
Так. Дуже смачно. Ну, у нас, у нас хтось їв сіно, мабуть, і смачно.
Ну, да. На запах такий, як сіно, то дуже такий і, і, і да.
Приємний, так? Приємний. Так. Добре, от ми скуштували всі чаї чотири. Так, ну тепер кожен собі може налити з другої чашки, профільтрува-, профільтрувати і спробувати у інших напої і подивитися, як для вас він смакує. Отже, ми з вами спробували всі фіточаї, чотири фіточаї, які приготували нам чарівні дівчата. І я зразу став здоровішим і сильнішим. Енергії в мене прибавилося. Так що відео українською, підписуємося на канал, ставте лайки, вподобайки і розвиваємо український контент разом. До зустрічі в саду на городі і в дикій природі.